Доброго дня, господарі та господарочки! Живучи у часи невідомості та невизначеності, пропоную потроху почати запасатися тушонками на зиму. Це направду дуже зручно, адже їх можна додавати до супів, макарон, картоплі і навіть випічки. А починаю я цей процес зі стерилізації кришок доволі незвичним способом. Просто протираю їх 95% етиловим спиртом. Далі зважую м'яско та сало. На 2,5 кг м'яса беру до 1 кг сала. Якщо трохи залишиться, не біда. Сало на кухні точно знадобиться. М'ясо нарізаю як на шашлик, так щоб поміщалося у долоньку. Жирок не відрізаю, а от якщо є грубі прожилки, то їх відрізаю обов'язково. Порізавши все м'ясо, складаю його у велику миску, після чого зважую 40 г солі та додаю до м'яса і все добряче перемішую. Якщо вам здається, що солі забагато, то це не так. Коли все гарно перемішалося, ми можемо глянути на окремий шматочок. Як бачимо, на ньому солі не так уже й багато. На черзі у нас салко, яке придбане на ринку разом з м'ясом. До речі, тримайте пораду, у продавців не обов'язково купувати звичайне сало для їжі, а можна попросити сало для смальцю чи тушонки. Воно зазвичай втричі дешевше, а функцію свою виконує ідеально. Сало також нарізаємо невеликими шматками, але вони мають бути набагато меншими, ніж м'яско. Десь приблизно ось такими, як показано на екрані. Коли все порізано, у чисту банку варто додати 3-4 горошини перцю та почати укладати м'ясо та сало. Сала, звісно, потрібно небагато, але так як воно насичує продукт смаком та продовжує термін зберігання, його варто додавати до тушонок. Можна додавати і менше, ніж я. А от що буде, якщо не додати зовсім сало, я покажу в кінці відео. Баночку набиваємо доверху, бо в процесі м'ясо утушиться та об'єм зменшиться. В результаті у мене вийшло 6 півлітрових банок тушонки, які я легенько не до кінця закриваю гвинтовими кришками. Ще раз повторююся, не закручуйте кришки намертво. Ось так легенько накинули, трішки покрутили і в духовку. Обов'язково ставимо банки в холодну духовку. Я ставлю на решітку, можна і на деко, можна і на решітку, а деко під низ, на випадок, якщо буде трохи підкапувати. Головне, банка має нагріватися поступово, а м'ясо тушитися довго при низьких температурах. Після 4 годин тушіння дістаємо банки та докручуємо кришки. Тут маємо прикласти свої силеньки, щоб потім кришка не здулася. Закрутивши банки, перевертаємо їх кришками донизу та залишаємо на ніч, накривши зверху серветкою чи рушником. Це потрібно для того, щоб помітити баночку, яка не сильно докручена. Тоді область кришки буде волога, а таку тушонку не варто зберігати довго і бажано спожити в їжу найближчим часом.
Але це міф якийсь, бо наші жіночки сильніші за Геркулеса та містера Проппера і завжди закручують кришечки як слід. Перевертаємо банки та бачимо, що наші баночки повні та заповнені салом рівно на 3 чверті. Це ідеально. А ось що буде, якщо не додавати сало. Я вирішила поекспериментувати та поділитися враженнями. М'яса трохи більше половини, а саме воно підгоріле. Як бачимо, банка не заповнена доверху, та й на смак не таке соковите та смачне, а навпаки, трохи твердувате. Минула ще доба, і я вже на сонечку покажу вам тушонку. На правильно закрученій банці кришка дуже герметична, не ходить вгору вниз і трохи увігнута всередину. Наша тушонка абсолютно готова до зберігання в холодильнику або погребі, адже при зберіганні м'яса за температури нижче 25 градусів за Цельсієм не розвивається ботулізм. І такі тушонки безпечні для вживання протягом року. Готуйте обов'язково, любі друзі, і нехай життя смакує!